20 років шлюбу були для неї непохитною основою життя. Разом вони пережили багато: перші роки спільного побуту в маленькій квартирі, народження двох дітей, створення спільного бізнесу, що почався з невеликої фірми, а виріс у повноцінну компанію з десятками працівників. Вони будували будинок своєї мрії у центрі міста, де кожна кімната була продумана до деталей. На літо в них була дача біля озера, місце, куди вона втікала, щоб відпочити душею серед природи. Вона щиро вірила, що вони з Віктором команда, партнери, два крила одного механізму. У них було все, що люди називають успіхом, але найголовнішим, як їй здавалося, була любов, яка збереглася через роки. Вона пишалася тим, яке життя вони збудували разом. Часто сиділи на кухні, обговорювали дітей, ділилися новинами, будували плани. Але одного дня вся ця ідилія тріснула. Віктор залишив телефон на столі, і вона випадково побачила повідомлення: «Сумую, коханий». Невідомий номер, коротке й надто інтимне послання. Спочатку вона сподівалася, що це помилка, можливо, жарт, але глибоко всередині вже щось стискалося, як затишшя перед бурею. Довго вагалася, чи варто говорити про це з Віктором. Внутрішній голос підказував, що ще не час для розмови. Віктор поводився як завжди, але тепер кожна його дія викликала в неї підозру. Він став частіше затримуватися на роботі, проводити багато часу за закритими дверима кабінету, а його посмішка за сніданком здавалася неприродною. Спочатку вона думала, що це параноя, можливо, перевтома. Але одного разу, коли Віктор повернувся додому пізно вночі, його сорочка пахла чужими парфумами, солодким, важким ароматом, який неможливо було сплутати з її власним. Вона більше не могла чекати. Найнявши приватного детектива, вирішила з'ясувати правду. Через тиждень детектив повернувся з фотографіями, переписками і звітами. На знімках Віктор був у дорогому ресторані з молодою жінкою Аліною. Її довгі ноги, яскрава помада і впевнена поза свідчили про одне: вона знала, як справити враження. На відео вони сміялися, пили вино, і вона торкалася його руки так, ніби він вже належав їй. Світ жінки зруйнувався. Ці докази були не просто фактами, вони були ножем, що пронизав її душу. Людина, з якою вона прожила 20 років, тепер була з іншою, молодою, красивою, повною сил. Віктор створив другу реальність, де їй більше не було місця. Але разом із болем прийшло усвідомлення: вона більше не жертва і не дозволить цій ситуації знищити себе.
Віктор завжди вважав себе лідером, людиною, яка тримає все під контролем. Але насправді все, що вони мали, було записано на її ім'я: бізнес, будинок, рахунки. Вона могла в будь-який момент розірвати цей зв'язок, і вона вирішила це зробити. Ретельно підготувавшись з адвокатом, якому повністю довіряла, вона склала документи і планувала, щоб Віктор залишився ні з чим. Проте не поспішала, хотіла побачити, як він сам собі копає яму. На перший погляд, розлучення пройшло спокійно. Віктор був упевнений, що його життя не зміниться. Аліна, здавалося, тріумфувала. Тепер він належав їй. Але правда швидко вийшла назовні. Віктор зрозумів, що більше не контролює фінанси. Його зарплати ледве вистачало на оренду квартири, не кажучи вже про ресторани і подарунки Аліни. Її ілюзія багатства зруйнувалася, і Аліна почала втомлюватися від нового статусу. Жінка одного разу побачила її в торговому центрі. Аліна виглядала виснаженою, її колись яскравий погляд потьмянів. Після розлучення Віктор намагався повернутися, але його дзвінки, повідомлення і несподівані візити вже не зачіпали її. Він казав, що помилився, але вона більше не вірила жодному його слову. Почалося її нове життя, бізнес процвітав, діти підтримували, будинок став справжнім прихистком. Вона знову почала знаходити радість у дрібницях, що колись були забуті. Спочатку було страшно, але потім вона зрозуміла: самотність – не покарання, це свобода, яку вона заслужила. Що стосується Аліни, вона зникла так само швидко, як з'явилася. Її гонитва за багатим життям завершилася розчаруванням. Віктор залишився один з боргами і порожнечею. Її життя тепер належало тільки їй, і все, що вона створила, більше ніхто не міг забрати. Чи змогли б ви пробачити зраду заради збереження сім'ї, чи вибрали б свободу, навіть якщо заради цього довелося б зруйнувати все, що будувалося роками? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете більше, підписуйтесь на канал. Дякуємо, що ви з нами.